Сьогодні до нас прилетів пан Читак.
Ей! Та я хочу говорити.
І ми його будемо знімати по телевізору. Ну, на камеру. І тепер твоя черга.
Добрий день, це пан Читака. Він прилетів зі планети Читака. І він хоче до нас завітати на Україну. Він в такій країні живе, що там люди живуть в таких домівках, там, де люди живуть в книжках. І вони там ні, і вони всі там інопланетянини. І там в нього є друзі, хлопчик і дівчинка.
А як називаються мешканці планети Читака?
Читаки.
Читанці.
Читанці. І він до нас прилетів завжди, і він дуже любить читати. І він прилетів до нас з любов'ю.
Вітаємо пан Читака.
Вітаємо пан Читака!